Всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм і рубрика Городська рибалка. З вами я, Олег Демченко. Сьогодні я приїхав на дуже популярне місце у місті Київ, набережна ріки Дніпро. Багато риболовів тут рибачать, і я завжди хотів тут половити. Декілька разів я вже ловив на цій набережній, але в другому місці. Для мене це нова локація, тому буду пробувати шукати рибу, на якій вона буде дистанції, на які насадки вона буде реагувати. Будемо підбирати якийсь ключик разом з вами. Дуже не терпиться вже почати, бо час іде. Багато риболовів, я бачу, вже рибачать тут на березі, і хтось вже рибку ловить. Тому мерщі, поїхали рибку ловити. Все, процес маркеріння я вже завершив. Зараз я закидую садок, потім проб'ю через сіто прикормку, вона вже настоялась, я зробив два зволоження і починаємо кормитись. Про прикормку більш детальніше я розкажу пізніше. А зараз робимо стартовий закорм. Я брошу п'ять кормушечок з кормом. Ну, по стандарту п'ять, можна десять, ну, я думаю, п'ять достатньо буде. Потім уже ставлю поводок і будемо перевіряти, що тут у нас робиться на нашій кормовій точці. Ну все, зробили стартовий закорм. Зараз будемо пробувати ставити поводочок. У мене така поводочниця компактненька з бобінками. Я нав'язав декілька повідців на кожну бобінку, різні розміри, моделі крючків, поводочна жилка різного діаметру. І ми почнемо з самого класичного Гранд третя серія, поставимо чотирнадцятий номер. Довжина повідця тут вісімдесят сантиметрів у мене. Така стандартна довжина, з якої я постійно починаю ловити. Якщо потрібно, я можу скоротити повідець, а якщо потрібно продовжити, я роблю таку невеличку вставку із жилки і робимо повідець довше. Але наразі ставимо вісімдесят сантиметрів. Такий у мене гачок.
Універсальний, дуже класно показує по любій рибі і густіра, і підлящ, і плотва. Дуже гарно засікається. Він такий не дуже з товстої проволоки і класно працює. І поставимо ми почнемо, я думаю, з опариша. Поставимо один великий опариш білий і підсадимо маленьку піночку. Поки що теж білу. А там вже будемо дивитись, якщо рибка покаже, що їй подобається, якщо ні, будемо щось міняти і щось пробувати. Набиваємо корм і вже не терпиться зробити перший заброс повідцем. Бо це така подія, хочеться вже почати ловити. Поки чекаємо клювання, трошки розповім про себе. Я сам з Маріуполя народився та жив у Маріуполі, працював у магазині «Flagman» з самого відкриття, адміністратором я працював. І потім, коли війна почалась, компанія «Flagman» мені запропонувала переїхати до Києва. І наразі я працюю продавцем-експертом по фідерній ловлі в магазині «Аеродром». Це самий великий магазин в Україні, та, я думаю, вже так, так, також і в Європі. Тому для мене е, ці локації незнайомі, е, бо у нас е, в Маріуполі частіше була ловля на стоячих водоймах, там зовсім е, інша рибалка, тут е, рибалка на річці інша, але дуже цікаво, мені дуже подобається. Я вже два рази виїжджав тут на набережну, як вже казав на, на, на початку цього відео. Що тут саме цікаве, що ти не знаєш, що тут зловиться. Це може бути густіра, або плітка, або підлящик, або лящ, або синець і щось таке. Бо тут дуже велике різноманіття риби. Тому для мене це дуже класний такий досвід, нові локації, нові умови ловлі. Тому будемо розбиратись разом з вами. Дивіться наше відео, я буду розказувати, що я використовую, які в мене тут насадки, зараз покажу вам на столі, бо це Коли перша рибалка і нова локація, я постійно на стол ставлю дуже багато насадок. Це може бути опариш, пінка, храбак у мене тут є, перловка. Зварив гороху, але горох я не розварював. Це більше в мене буде як добавка до корму, як крупна фракція. Якщо там зайде, може там якась крупна рибка або підлящ, лящ, буду додавати. Також є у мене кукурудза тут консервована. Нікуди не дінешся без мотиля. Мотиль це, це така дуже популярна насадка. Зараз вже осінь. Я думаю, мотиль може згодитись. Вже є декілька тичків. Може, то просто кормушку риба тикає, але це дуже гарний показник, що риба на точці є. Тому ми зараз будемо докормлюватись. Темп трошки я подержу такий більш швидкий, щоб розкормити точку. І буду вже додавати живий компонент, тобто є от у мене опариш, буду підрізати та цілий давати. Також, може, підріжу потім ще хробачка дам на точку. Ну, а там будемо дивитись, будемо кормити і щось будемо підбирати. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, куди б ви хотіли, щоб я з'їздив в межах міста. Яку локацію хочете, щоб я перевірив. Мені буде дуже цікаво з'їздити і разом з вами будемо розбиратись. Ну ось, початок положен. Перша рибка така невеличка густерка, але це вже показник. Якщо рибка на точці є, то можна ловити далі. Будемо розкормлювати точку. Поставив я наразі е- класичну насадку, одну маленьку піночку і три мотиліка. І одразу все спрацювало. Все, ловимо далі. О, ще одна густерочка. Ця вже трошки покрупніше. Ой, повідець обірвала мені. Де ти? Зараз ми її спіймаємо. О! Отака красунечка. Хорошенька, така гарненька. В садочок її, щоб вона не мучилась. Потім відпустимо. Давай!
Щось там є. Дуже цікаво, що там буде. Я думаю, що невеличка густерочка. Зараз подивимось. Так. О, вже крупніше рибка попадається. Це хто у нас? Сінець. То, о чому я і казав, що не знаєш, що за риба в тебе попадеться. От були, були густерочки, щас, зараз синець. Теж полюбляє мотиліка. Одна маленька піночка і чотири мотиліка поставив. Три мотиліка брала маленька густерка, а поставив чотири мотиліка, вже вже крупніша рибка. А відправляємо в садок. Розкажу про дистанцію, яку я знайшов, на яку я зафіксував кліпсу на своїй катушці. При маркеруванні, коли грузиком маркерним я протягував, було таке м'яке дно, а потім я такий знайшов перепад з пісочку, з м'якого, на мушлю або на якийсь там камушок, щось таке. Такі перепади, вони зазвичай, ну, рибу приваблюють, риба там десь кормиться, бо течія прибиває до таких от перепадів якусь там кормову базу, і рибка там постійно щось шукає. Тому я так думаю, що це має бути перспективна точка. Я відступив від цієї, цього переходу десь п'ять-сім оборотів котушки, закормився і, в принципі, риба себе показує, тобто я ловлю, густерка вже покльовує, сінців я декілька штук спіймав. Все нормально працює, тобто я роблю все правильно. Ще покльовочка одна. Зараз подивимось, що там у нас сидить. Ну, я так думаю, що то густерка. А може і ні. Дуже цікаво. Рибка прокльовується. Це дуже гарно. Ну, щось таке. Вже щось таке класне вже. Ну, що там? Може, і підсак будемо брати. Бо така вже покрупніє.
От, ще один сінець. Бадьорий такий. Ну, такий гарнюнька. Не дуже великий, але класний. Працюємо, ловимо далі і будемо намагатись рибку трошки збільшити. Бо хочеться ще якогось трофейчика. Розповім також про прикормку, що я вирішив використати на цій рибалці, який склад. О, у мене покльовочка. Не дає розказати вам. Я замішав одну пачку чорного ляща. Грант. Ух, ух, нічого собі. Такий загиб. Отак завжди. Якщо щось, починаєш щось робити, зразу покльовка і така буває класна. Зараз подивимось, що там у нас клюнуло. А ну-ка. То. Ну, такий гросгардончик попався. Дивіться. Така гарнюня. А покльовка була віддай удочку. На чому я зупинився? На прикормці. Тобто замішав я одну пачку Гранд Чорний Лящ, це Black Bream. І одна пачка Grand Supreme. Я спеціально так зробив, щоб корм у мене був такий нейтральний, я його притемнив. Бо зараз вже осінь, вода ще тепла, але ну, осінню краще прикормку робити таку більш темну, тобто коричневого кольору або чорного. І коли зволожував прикормку, я в воду додав ще атрактант Grand Secret. І у мене такий склад получився прикормки солодкий, таким з легким-легким пряним відтінком. Ну, я думаю, що рибки, рибки це сподобалось. Чому я вибрав саме цей склад прикормки? Тобто чорний лящ плюс супрім. Такий склад у мене получився більш універсальний, але я хочу, щоб в мене рибка клювала крупніше. Цей склад такий інертний, він не дуже ліфтинговий, не підіймається від дна високо. Буде клювати більш крупна риба. А також, щоб збільшити рибу за розміром, я що роблю? Я додаю в корм горох варений, половинки такі. Я спеціально зварив такий, щоб він був не розварений. Це в якості крупної фракції. Також кукурузку консервовану.
І підрізаю ножничками. Є у мене такі три ножнички, такий стаканчик. Засипаю сюди, підрізаю і додаю в корм пробочкою. Тобто я даю порційно. Не одразу я змішую з, з кормом, а потрошку додаю, щоб воно все було дозоване. Також я ще підрізаю хробачка. Тобто я хочу ловити будь-яку рибу, але щоб вона була крупніша. Ну, крупнішу рибу завжди хочеться ловити, тому ми до цього і йдемо. Щоб ловити крупну рибу, треба щось робити. От це ми і робимо. Ну, що там підлящик? Сусід, у сусіда бубінці <laughs> дзвені, дзвеніли, <laughs> дзвіночки. У нас такий urban style тут на набережній. Справа від мене три чоловіки, три людини сидить. О, чуєте? Я не знаю, чутно вам бубінці. Так що мені тут не сумно. Прикольно так, знаєте, така от тут е, своя така атмосфера, урбаністична така прикольна. Розповім я про свої снасті. Вудлище в мене Flagman Sherman Pro New Generation три дев'яносто до ста двадцяти грам. Я ловлю кормушкою вісімдесят дев'яносто грамів, ну, щас, за-, наразі дев'яносто. Катушка п'ятитисячна, Flagman Mascot. Шнурок в мене чотирижильний, нуль чотирнадцять діаметр, а монтаж інлайн. Ну, я вже на початку вам казав, інлайн і повідець зараз я так і залишив вісімдесят сантиметрів, тобто він нормально працює, риба далеко його не заглатує. Якщо риба заглатує, так от, до речі, вам такий лайфхак, коли риба дуже далеко заглатує вашу насадку, наживку, треба трошки скорочувати повідець. Не дуже багато, так на п'ять сантиметрів, там на десять сантиметрів, то, тобто дивитесь. А наразі вісімдесят сантиметрів, тобто риба засікається чітко за губу, покльовки нормально, усі реалізація, майже дев'яносто п'ять відсотків реалізація у мене зараз гарна. Я навіть не міняв модель гачка, такий залишив, бо він такий класний, я його дуже люблю, і він працює наразі. Тихо, іди сюди. Намагався втекти, але я його <laughs> другий раз спіймав.
Вторая минута. Пять тысяч гривен на кону. Поехали.
Іди в садок, втікач.
Знаєте, друзі, хочу вам сказати таку дуже важливу річ, що в рибалці дрібниць не буває. Кожна ваша маленька якась дія може кардинально змінити вашу риболовлю. Це стосується підбору вашої насадки. Постійно щось експериментуємо. Ми можемо поставити одного опариша, двох опаришей, трьох, чотирьох, або опариша крупного і маленьку одну піночку. Це може бути комбінація три-чотири мотиліка плюс одна піночка. Це може, може бути комбінація храбака з опаришем або з чимось ще. Тобто постійно щось експериментуйте. Бо я бачу дуже часто деякі риболови роблять помилки. Вони просто сидять, в них не клює, і вони просто сидять і чекають. Тобто я хочу сказати, що постійно щось треба робити. От зараз я <clears throat> експериментую, я поставив дві, е, два опариша крупних, і в мене покльовка. І покльовка така дуже міцна. І ми зараз подивимось, що у нас там є. А у нас там в бровку уперлось. Потрібно було встати, а я із-за камери це не зробив. І, навірно, мабуть, я думаю, що риба зійшла, але подивимось. Щас. Хто там у нас? Дуже цікаво. І знаєте, що я спіймав? <laughs> Дивіться, у мене аж руки затрусились. Мушля! Ну, я думаю, там просто була покльовка, а потім я уперся в бровку, риба зійшла і я зачепив мушлю. Я думаю, скоріш так. До тата! О, я ж тобі казав.
То гарно.
Дочекалися. Підлящик. Не дуже великий, але підлящик. Тобто те, що ми робимо, р- приносить свої плоди. Незважаючи на те, що біля нас ніхто толком нічого не ловить. А ми не просто ловимо дрібну рибу, ми ще спіймали такого красунчика. А! А! <laughs> Я в палець загнав крючок. Гачок. Ви, виріжеш це. Ну що, друзі, будемо завершувати нашу рибалку. Що я хочу сказати. Сьогодні дуже гарно спрацював мій состав корму, а саме то, що я додавав в прикормку крупну фракцію та опариша. На гачку по насадці дуже гарно працювала сьогодні, так найкраще працював одна маленька пінка і три мотиля. Це та, така сама дуже е, працьовита була насадка. Іноді ще працювала насадка один крупний опариш та маленька пінка. Ну, мотиль, звісно, наразі це номер один. Що я хочу сказати наприкінці? Що можна ловити в межах міста теж рибу, не потрібно десь далеко їхати. Приїхали на набережну, чотири годинки половили і свою рибку ви завжди спіймаєте. А якщо все правильно робити, правильно підобраний корм, правильно підобраний повідець, гачок, а також насадка, і можна спіймати не тільки маленьку рибку, але й таких підлящиків покрупніше. Хотів би до вас звернутися. Для мене це був перший, перший відос такий, іменно на Flagman T V. Тому я трошки так нервував, може щось таке скомкане вийшло. І від вас мені потрібна ваша підтримка. Ставте, будь ласка, лайки, бо для мене це дуже важливо. Якщо ви будете так от підтримувати мене, то я далі буду знімати деякі відоси і будемо їздити там і в цій рубриці «Городська рибалка» будемо знімати далі. Я на вас дуже надіюсь. Ось і все, що ми там спіймали. Всім гарних трофеїв та цікавих рибалок. Всім пока!